Всім привіт! Мене звати Настя і ви на моєму каналі Nastenka_Life. Я дуже щаслива, що ви завітали на мій канал. Ну а перед тим, як ми розпочнемо, підписуйтесь. Ну а ми погнали! Ну що ж, мої любі, сьогодні 29 листопада і ще трошечки, і в неділю настає грудень місяць. Починається зима. Боже, як я обожнюю цю пору року, свята, коли все прикрашено, все красиво. Ну що ж, я підготувала всі необхідні матеріали для сьогоднішнього нашого відео, але перед тим, як ми розпочнемо, я вам розповім один факт. Отже, розповідаю факт. В Польщі зима розпочинається 23 грудня. А знаєте, я не знаю, чого так. До речі, може ви знаєте, напишіть в коментарях. Якраз зима у них розпочинається перед їхніми святами, перед святвечором, перед Різдвом. Ось якось так. Ну тепер давайте нарешті розпочинати заповнювати наш щоденник. Зараз я вам покажу, що я підготувала. Так, ну що ж, я підготувала ножиці, клей, щоденник, звісно що, і малюнки, які я розфарбувала. Це прянична така людина. Далі гном. Санта-Клаус, бачите? Це шар ялинковий, але ми сьогодні його трохи доприкрашаємо. Точніше, це не ялинковий шар, а той, який ставиться на стіл.
Далі отака веточка, коротше, це чи то бантик, чи то веточка, типу для вінка, знаєте, таке. І ось така чашка Christmas Time. Так, далі сьогодні ми будемо з вами розфарбовувати три малюночки. Перше, що вам покажу. Ось така цукерочка, бачите? Далі подаруночок і ялиночка. Також у мене є ще малюнки розфарбовані, але нічого. Ще я взяла з собою пенал з канцелярією, текстовиділителями і, звісно, що олівці. Давайте нарешті розпочинати.
І так, я вже написала Hello December. Беремо з вами ось таку кульку сніжну і приклеїмо посередині. І буде ось такий у нас з вами мінімалізм. Тут написано, до речі, Merry Christmas. А тепер переходимо до наступної сторінки. До речі, на наступній сторінці я не буду робити календар, тому що у мене це виходить косо-криво аби живо, навіть якщо це робити з лінійкою. Тому в цьому місяці, в цьому розвороті ми обійдемось без календаря, але замість цього я напишу свої плани.
Я вже написала свої плани і прикрасила ось таким подаруночком. Як вам? А тепер переходимо до наступного розвороту. А ось тут я зробила контент-план для моєї улюбленої соціальної мережі Instagram. До речі, підписуйтесь. А також знизу прикрасила чашкою Christmas Time.
Я написала контент-план влогів. Ну, це вже, знаєте, тако традиційно. І зараз я хочу приклеїти пряничну людину. Я, коротше, її вирізала, беру клей і починаю клеїти. Я приклеїла, і окрім пряничної людини, я приклеїла ще сюди ось таку віточку, бачите? Ну, щось показалось вона мені пустуватим, тому вирішила приклеїти. Ну що ж, будемо думати, що будемо робити на наступних сторінках.
Я вже виписала цілі. У мене на 2025 рік три головних цілі. Зараз будемо з вами по ходу, як я вам і обіцяла, дороблювати цей шар сніжний. Слухайте, ну можна ж було б обійтись просто срібною ручкою, но ні. Я беру ще і золоту. Це буде у мене якийсь такий незвичайний сніг. Зараз вам покажу, що це буде.
Ну а далі для початку я беру і вирізаю цю сніжну кульку перед тим, як її прикрашати.
Вау, як це гарно виглядає! Ну що ж, мої любі друзі, нам ще залишилося два розвороти на щоденник. А іменно, ми зробимо з вами трекер домашніх завдань, тобто я буду сюди записувати свої домашні завдання, а також буду сюди записувати всі свої контрольні роботи. І останнім трекером буде в моєму щоденнику це підсумки 2024 року. Тобто я сюди буду записувати свої прекрасні моменти, всі свої досягнення.
Ну що ж, мої любі друзі, ми з вами заповнили щоденник на грудень місяць, і у нас вийшло 3 розвороти, і всі вони вийшли реально красиві. Ну а вам як? Подобається? Напишіть, будь ласка, в коментарях.
Ну що ж, мої любі, маю величезну надію, що вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, а також підписуйтесь на всі мої соціальні мережі. Ось тут ви бачите скріни. До нових зустрічей!